Росія насправді на жаліє не українців, ні своїх. З'явилося чергове перехоплення від нашої розвідки про те, як один російський солдат каже іншому розстрілювати всіх незгодних іти на штурм. Вже це не вперше чуємо, і практика ця ймовірно не нова. Проте пропоную послухати, як вони так знаєте буденно, досить просто, ніби це звична справа, говорять про це. Можна передати з ребятам всім. Все, кто будет мешать, все, кто будет мытьем своим там или еще каким-то действием мешать выполнению задачи, не обнулять. Потому что из-за всех вот этих товарищей, которые нам не товарищи, мы не можем выполнить нормальную задачу. Они пришли туда сели и ноют. Все, что им говорилось, как это сделать, как лучше выполнить, они них положили. Никого не слушают, а сейчас они пытаются ныть там, нас вытащить, нам попить, нам Пару таких талантів об все, остальні заткнуться на знаєте, мені згадалося відео, яке я бачила днями, теж з росіянами і цією ж ситуацією, коли хтось відмовляється йти на штурм і яка реакція інших їхніх побратимів, командирів. Можу показати лише невелику частину, це загалом кілька хвилинне відео. І потім поясню контекст усього цього. Подивіться. Тебе боевых товарищей не жалко? А? Жалко? Будет урок. Пожалуйста, пожалуйста. Наши солдаты полегли.